Працюємо на двох різних точках двома видами корму. Це слива сквіт і сквіт клюква.
С К С, С К С.
Тобто солодко-рибний аромат. Покльовки ми побачили, клювання ми побачили е, десь о дванадцятій годині ночі, і до другої години дня у нас все було непогано, поки у нас рибка притихла.
Десь після дванадцяти, да?
Можливо, чекаємо також ночі. Може, вона у нас, наша зона, да, може, наша зона вона вийшла, ця риба.
Да, може, це ночний сектор, кстати.
На даний час е, чекаємо ночі, можливо, щось зміниться.
Да, і ще так по тактиці розкажемо, що у нас якби зона покою, ми построїли тактику чисто на кобрі. Тобто ми собі тихенько туди флетом ложимо і просто кобри там п'ять-десять боліків підкинув, час, палка уїхала. Навіть півчаса у нас.
Да, по, по, поки сусіди, сусіди кидають, кормлять, ми, тих, ми тихенько кидаємо коброю.
Півчаса, палка уїхала. Кормять, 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 а ми тихенько, тихенько пару сп... А оця точка у нас на сорока метрах, ми заточились вже конкретно там під спомб, тобто тигровий горіх.
Ну, більш під амура.
Да, у нас чисто тигровий горіх і бойл, все. Нічого ми не, ні коноплі, ні пеліці, нічого не додавали. Щоб поставити на амур. І у нас сьогодні два таких непоганих амурчика.
Да.